День Святого Миколая перетворився на справжнє казкове свято для вихованців Сонячного дому. У цьому закладі тимчасово перебувають діти-сироти, діти, батьки яких не виконують свої обов'язки, та діти з проблемних сімей. Зараз тут 50 дітей, 25 хлопчиків і 25 дівчаток. Святкові заходи у центрі проводяться постійно, каже директор закладу Валентина Сінько.
Діти ходять до школи, але дітям потрібно дарувати радість, яку вони самі собі створили. Як ви бачите, діти всі артисти, всі задіяні. І я дуже шкодую, що в нас немає можливості, щоб батьки цих дітей не присутні на цьому святі. Можливо, вони побачили всі дітей своїх в такому ракурсі і переоцінили свої, скажімо, вчинки.
З подарунками до дітей приходять часто напередодні Дня Святого Миколая. Вони пишуть записочки, що б хотіли отримати. 14-річний Константин Компанієць у центрі серпня місяця, а загалом в Україні лише півроку. Хлопчик приїхав з Білорусі та дуже мріяв про мобільний телефон. На Святого Миколая його мрія здійснилась.
Очень долго ждал и наконец-то получил его.
Телефон такой, як ти мечтав?
Да, даже еще лучше.
Сонячний дім – державна установа, тому влада підтримує його повним фінансуванням.
Діти забезпечені всім необхідним для життя. Тобто і діти харчуються на належному рівні, і в них є дозвілля. А ітог цього дозвілля ми бачимо в актовому залі, те, що ви все бачили.
До свого підшефного закладу завітали працівники управління пенітенціарної служби. Вони приїжджають сюди вже більше 5 років і, звичайно, не з пустими руками.
На кожну дитину ми привезли подарунки, щоб кожна дитина не була обділена. А відповідно вже діти нам подарували сьогодні дуже прекрасне свято Миколая. Вони своїми посмішками, своїми співами дали нам годину задоволення.
Напередодні подарунки на Святого Миколая від пенітенціарної служби для своїх дітей отримали працівники восьмої тюрми.